Слава Україні! Це ще не кінець. Це ще навіть не початок кінця. Але, можливо, це кінець початку. Наші б'ють ворожі склади, знищують особовий склад і будуть робити це і далі, ще більш впевненіше і більш краще, більш влучніше. І все частіше ворог зараз буде говорити про перемовини, аби затягувати час, аби намагатися нас чергове надурити. На місяць, на два, на три, на рік, на два, на три. Прийти до якихось угод, якихось нових мінських угод. Але це не змінить головного. Ворог і надалі буде намагатися нас убити. Тому що, пам'ятаєте, що фашизм починається саме з створення образу ворога. Росіяни цей образ створили, це українці і Україна. Тому будь-які перемовини – це просто зупинка часу на якусь мить. А тому ми говоримо сьогодні про те, що нам потрібна перемога лише сьогодні і лише перемога. Як би важко не було, бо все рівно ворог втрачає сили. У цього недомедведя випадають ікла, хоча він ще намагається бити пазурем. А ми стаємо міцнішими, більш впевненішими в собі. І ще раз хочу сказати, нам потрібна лише перемога, аби жити далі. У нас є мотивація, у ворога її немає. У нас є найкращі люди в світі, у ворога їх немає. І найголовніше, ми дійсно переможемо, а ворог ні. Тримаємося, віримо і допомагаємо Збройним силам. Україна, ти найкраща. І ти понад усе. Слава нації! Смерть ворогам!